Базові навички тестувальника або як писати тест-кейси правильно. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно писати тест-кейси. Якщо ви хочете, щоб ваші тести були зрозумілими, ефективними та корисними для команди, залишайтеся зі мною. Скажу вам відразу, не на усіх проектах, куди ви прийдете, буде тестова документація і всі потрібні тест-кейси. Навіть там, де вони будуть, вони можуть бути застарілими або незрозумілими. Тому давайте вчитися, як правильно, як має бути в ідеальному всесвіті. Що таке тест-кейс? Тест-кейс – це документ, який описує послідовність дій для перевірки певної функції продукту. Він допомагає переконатися, що все працює так, як задумано, запобігти появі дефектів у продакшені, полегшити процес тестування, особливо для нових тестувальників, полегшує процес покриття автотестами в майбутньому. Структура тест-кейсу. Які обов'язкові частини повинен мати тест-кейс? Тестовий випадок, ідентифікатор, унікальний ідентифікатор тесту, назва, короткий опис того, що тестуємо. Це має бути унікальна назва, з якої зрозуміло, що саме ми тестуємо, передумови, що має бути виконано перед тестом, наприклад, зареєстрований аккаунт. Кроки – детальний опис дій тестувальника або користувача, гарна практика, не більше п'яти кроків, краще менше. Очікуваний результат, що має відбутися в ідеальному випадку. Фактичний результат заповнюється під час тестування. Як писати якісні тест-кейси? Щоб тест-кейс був ефективним, дотримуйтесь простих правил, використовуйте чіткі та зрозумілі формулювання, уникайте неоднозначності та зайвої інформації, один тест-кейс, один сценарій, використовуйте реальні приклади даних. Робіть тест-кейси незалежними один від одного. Скажу відразу, в більшості компаній тест-кейси англійською мовою, навіть якщо спілкування всередині команди українською. Тому в окремому відео ми розглянемо написання тест-кейсів англійською. Але для початку давайте почнемо з малого, приклади правильних тест-кейсів. Давайте розглянемо позитивний тест-кейс для авторизації. Тест-кейс ай ді. Назва. Перевірка авторизації з правильними даними. Передумови: користувач зареєстрований. Кроки: перший – відкрити сторінку логіну. Другий – ввести правильний імейл та пароль. Третій – натиснути «Увійти». Очікуваний результат. Користувач потрапляє на головну сторінку. Також важливо перевіряти, як система реагує на некоректні дані, негативний тест-кейс, тестовий випадок ай ді.
Назва: перевірка авторизації з неправильним паролем. Передумови: користувач зареєстрований. Кроки. Перший – відкрити сторінку логіну. Другий – ввести правильний емейл, але неправильний пароль. Третій – натиснути «Увійти». Очікуваний результат. Відображається повідомлення про помилку «Невірний пароль». Варто розуміти поширені помилки при написанні тест-кейсів, тож давайте їх розглянемо і не будемо допускати: надто загальні або нечіткі формулювання, об'єднання кількох сценаріїв в один тест-кейс, відсутність передумов або тестових даних, недостатньо детальні кроки, відсутність очікуваного результату. Найкращі практики написання тест-кейсів. Використовуйте нумерацію для тест-кейсів, дотримуйтесь єдиної структури, переглядайте тест-кейси та оновлюйте їх регулярно, використовуйте чек-листи для перевірки покриття тестами, додавайте скріншоти або приклади для складних кейсів. Висновки. Хороший тест-кейс – це детальний, зрозумілий і точний документ. Використовуйте стандарти та структуру для узгодженості. Регулярно переглядайте та оновлюйте тест-кейси, уникайте поширених помилок і дотримуйтесь кращих практик. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть у коментарях, які теми вам цікаві. До зустрічі!